На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. З першого жовтня на Рівненщині розпочато опалювальний сезон. Окрім Рівного, тепліше стало у Кузнецовську, Дубні, Острозі, а також у Березнівському, Володимирецькому, Гощанському, Демидівському та Сарненському районах.
На даний час соціальна сфера практично сто відсотків підключена до теплопостачання.
Як живеться людям похилого віку на Рівненщині? Відповідь на це питання шукали сьогодні обласні та районні чиновники, які разом із соціальними працівниками відвідали стаціонарні відділення територіальних центрів на Здолбунівщині.
Скільки я випрацювала за своє життя, як візьміть і колгоспи, і хлопці, діти були малі, і працювала. Не знаю, як я ходжу.
Найкращий колективний договір в Україні уклали в Клесівському споживчому товаристві. Він не лише правильно юридично оформлений, але й реально діє.
Підтримка тих, хто працює, сьогодні знаходиться на належному рівні.
Свято класичної музики чекає на рівнян. У Міжнародний день музики розпочала новий концертний сезон обласна філармонія.
Концерт Телемана, Георга Філіпа Телемана «Фа мінор». Це прем'єрне виконання. Я думаю, що це прем'єрне виконання і в Україні.
Рекордно раннє тепло. З першого жовтня на Рівненщині розпочато опалювальний сезон. За перший день подачі тепла жодних поривів теплотрас, все вчасно і без ексцесів, констатують комунальники. Окрім Рівного, тепло почали подавати ще у Кузнецовську, Дубні, Острозі, а також у Березнівському, Володимирецькому, Гощанському, Демидівському та Сарненському районах. Першочергово запускають котельні, які обігрівають садочки, школи та медичні заклади. Як минув перший день і чи справді потепліли батареї, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Інна Панчук з сином Денисом у міській дитячій лікарні лежать вже другу добу. У малечі цілий букет застудних хвороб. Ще вчора, каже мама, одягатись тепло треба було і в лікарні, але сьогодні батареї вже теплі.
Вчора було дуже холодно, бо ми ще були внизу, то взагалі була холодина. Ми вже думали геть не лягати, просто ходити на денний стаціонар. Але вже потім зайшли, тут тепло, то ми вже вирішили, бо вдома ми лікувалися, нам нічого не помогло, а, а вже нам сказали лягати, ми вже лежимо.
Розпорядження про початок опалювального сезону міський голова Володимир Хомко підписав в понеділок по обіді. Це рекордно рано, але дотримано головної вимоги. Середньодобова температура за вікном вже три дні не перевищує восьми градусів. Першими традиційно підключають котельні, які обслуговують лікарні, садочки та школи.
В міській дитячій лікарні тепло з вчорашнього дня, о восьмій годині вечора ми запустили опалення Першого та другого корпусів стаціонару. А з сьогоднішнього дня ми запустимо опалення в поліклініках міської дитячої лікарні.
Котельня на вулиці Чорновола обслуговує сорок житлових будинків та ще двадцять три заклади. Найбільший споживач – НУ В Г П, але він ще економить гроші і тепла поки не бере. Сьогодні тут запустили один котел. Усе без проблем і без ексцесів. На цій котельні, зокрема, і по місту загалом.
На даний час соціальна сфера практично сто відсотків підключена до теплопостачання. Можливо, ще котельні не виведені на ті параметри, які необхідно, можливо, цього тепла ще не так відчутно. Також паралельно включаємо житлові будинки.
У Рівному завершити підключення тепла в оселях планують вже за кілька днів, в області – за два тижні. Саме стільки часу знадобиться комунальникам, аби забезпечити якісне теплопостачання в усі заклади та будинки Рівненщини. І якраз як комунальники відрегулюють подачу тепла у домівки, черговий сюрприз нам з вами готує погода. За прогнозами синоптиків, з одинадцятого жовтня на Рівненщину таки прийде бабине літо. І якщо сьогодні температура повітря в день не піднімається вище дванадцяти градусів Цельсія, то вже за півтора-два тижні стовпчики термометра показуватимуть до плюс двадцяти. Якщо усе і справді буде так, комунальники переконують, подачу тепла вже не зупинять, але температуру таки знизять. Оксана Жужельська, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Освітяни радять батькам рівненських школярів звертатися до правоохоронців, якщо у них вимагають здавати гроші на школу. Адже благодійність внесків – справа винятково добровільна. Окрім того, наголошують управлінні освіти, батьки мають контролювати, на що саме витрачають ці благодійні кошти. Далі продовжить Володимир Струс.
У двадцять четвертій рівненській школі в пані Олени вчаться двоє доньок. Жінка декілька років не могла зрозуміти, куди ж йдуть гроші, зібрані з батьків. Але зрештою вирішила взяти справу у свої руки і очолила автономну піклувальну раду. В руках пані Олена тримає звіт за вересень. Кожен з батьків здав по двадцять п'ять гривень.
Все фінансується насправді батьками в школі. До дрібниць. А з міського бюджету мало виділяється. І я розумію, що теж не питання, якщо зовсім батьки не будуть давати. Але так як в більшості шкіл воно існує, що ви здавайте, а ми використаємо так, як ми хочемо, звичайно, так бути не може.
Така сама піклувальна рада працює і в першій рівненській школі. До неї входить двадцять п'ять батьків.
Вона у нас автономно діє. Жодного вчителя там немає. Колись було таке, що якщо дитина навчається в шко-, вчитель працює в школі і дитина навчається, вона є членом піклувальної ради. У нас в закладі цього немає. Це має бути автономія повна, лише батьки, щоб не чув, хто про що там справді говорить.
Але не у всіх навчальних закладах Рівного батькам вдається контролювати те, як витрачають благодійні внески. Інколи їх просто ставлять перед фактом.
Після того, як я сфотографувала цей документ, він у мене є, на що витрачаються кошти, я сказала, я подумаю, чи буду я здавати двадцять п'ять гривень щомісяця. Натяжна стеля, да?
Угу.
п'ять тисяч вісімсот гривень у школі.
Чесно вам скажу, можете прийти до мене вдома, у мене вдома нема натяжної стелі.
Чиновники кажуть, всі питання стосовно того, чому гроші витратили тим чи іншим чином, слід адресувати піклувальній раді. Вони також наголошують, батькам мають обов'язково повідомити про те, куди пішли кошти. Бюджет нині фінансує лише захищені статті, і коштів на поточні видатки бракує. Головний освітянин міста зізнається, така ситуація його не влаштовує, але обійтися без батьківських грошей школам навряд чи вдасться.
На мою думку, держава повинна все ж таки забезпечити кошторисні призначення під делеговані повноваження. На жаль, в останні роки цього не відбувається.
В Рівному останнє серйозне фінансове вливання держави в освіту стосувалося будівництва першої черги чотирнадцятої школи. Наразі, нагадують в обласному управлінні освіти, пріоритетом є спорудження шкіл у північних районах, де народжується багато дітей та бракує навчальних закладів.
Якщо брати по області в цілому, ситуація в різному, в різних районах по-різному. Десь є коштів достатньо, десь є коштів з надлишком, використовується на розвиток в окремих районах. Там, де демографічна ситуація на сьогоднішній день краще, позитивна, там коштів більше виділяється.
Також освітяни наголошують, всі внески є добровільними і радять батькам звертатися до правоохоронців, якщо їх примушують здати ту чи іншу суму. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
У Рівненській області новий прокурор. Наказом Генерального прокурора України на цю посаду призначено сорокарічного Олександра Черепаху. З дві тисячі сьомого до квітня дві тисячі тринадцятого року він був прокурором міста Запоріжжя, а останні півроку обіймав посаду заступника Дніпровського екологічного прокурора. Державний радник юстиції другого класу та тепер вже екс-прокурор Рівненщини Василь Присяжнюк віднині працюватиме заступником начальника головного управління міжнародно-правового співробітництва та європейської інтеграції Генеральної прокуратури України. двадцять один територіальний центр соціального обслуговування населення працює на Рівненщині. При половині із зазначених закладів функціонують стаціонарні відділення. З нагоди Всесвітнього дня людей похилого віку усіх їх із подарунками відвідали представники обласної влади. У стаціонарному відділенні Здолбунівського терцентру, що у селі Будераж, разом із чиновниками побував і Роман Свирида.
У жительки села Зелений Дуб, що у Здолбунівському районі, Софії Степанчук сьогодні свято. З нагоди Всесвітнього дня людей похилого віку з подарунками до неї приїхали представники обласної та районної влади. Незважаючи на свій вік, жінка сама зустрічає гостей, частує фруктами із власного саду та запрошує на святкування власного вісімдесятиріччя.
Скільки я випрацювала за своє життя, як візьміть і колгоспи, і хлопці, діти були малі, і працювала.
То ми знаємо.
Не знаю, як я ходжу ще, як я, я не, не знаю.
Бог дає здоров'я вам.
Односельчанка Євгенія Ткачук останні декілька років прикута до ліжка. Бідкається, здоров'я уже не те, а коштів на ліки часто не вистачає.
У мене маленька пенсія, бо я на групі.
Угу.
У мене друга група, і я не могла виробити і тиск.
Які будуть у вас проблеми, Не стидайтеся, звертайтеся.
Самотніх людей похилого віку, як Євгенія Ткачук та Софія Степанчук, регулярно відвідують соціальні працівники Здолбунівського терцентру.
В чому моя робота полягає? Допомагати одиноким людям. Що їм треба принести, все мушу приносити. І води, і дров, і медикаменти. І до лікаря треба їх часом визвати лікаря, чи навіть завести до лікаря хворого. Мушу їх, як то кажуть, все, коли їх ходити, мушу все їм допомагати взагалі. І постирати треба, і їсти часом треба зрихтувати, ну і продукти принести. Ну, все отаке моя робота, щоб люди ще прожили трошки.
Загалом під опікою працівників Здолбунівського терцентру знаходиться понад півтори сотні стареньких жителів району. Більшість із них доживає віку вдома, втім є й такі, які мешкають у стаціонарі закладу. Зараз у стаціонарному відділенні Здолбунівського територіального центру постійно проживає тринадцять людей похилого віку, хоча прийняти заклад може майже вдвічі більше. Декілька місяців тому тут завершили ремонтувати стелі та підлогу. На черзі капремонт харчоблоку та благоустрій території. Тутешнім підопічним представники обласної та районної влади також привезли подарунки.
Я б не сказав, що ми тільки в цей день відвідуємо їх. Ми постійно, це наша робота і турбота. І на порядку денному, і в завданнях, і соціальних ініціативах президента нашої держави Віктора Януковича постійно, і голови обласної державної адміністрації, постійно турбота про людей. Постійно, щоб працювати для того, щоб допомогти.
З цією метою на базі Здолбунівського терцентру вже наступного року запрацює нове відділення, де люди похилого віку зможуть отримувати усі необхідні медичні послуги.
Працюємо над відкриттям відділення соціально-медичних послуг в ес ем те Мізоч. ес ем те Мізоч – це у нас фактично географічний центр району. І в цьому відділенні ми будемо надавати реабілітацію. Буде кабінет лікувальної фізкультури, буде масаж, буде ароматерапія, будуть фізіотерапевтичні процедури.
Нині на Рівненщині працює двадцять один територіальний центр соціального обслуговування населення. За словами заступника голови обласної ради Олександра Чуприни, у стаціонарних відділеннях закладів створені всі умови для комфортного проживання людей похилого віку.
У кожному районі, в кожному районі є по одному-два територіальних центри, які можуть прийняти і, я хочу сказати, не повністю заповнені. Людей ці центри ждуть. І хай люди не страдають, десь не мучаться, якщо вони живуть одиноко, а просто звертаються в свої соціальні організації.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У Міжнародний день музики новий концертний сезон розпочала обласна філармонія. Виступом у органному залі її відкрили трубач Андрій Ільків та скрипалька Богдана Півненко. Почують шанувальники і гру академічного камерного оркестру. На генеральній репетиції концерту побувала Галина Баранчук.
Автор нинішньої концертної програми – диригент і трубач з Києва Андрій Ільків. Працювати з рівненськими оркестрантами почав ще два тижні тому, ознайомивши їх з партитурою. А репетиції почали за три дні до виходу на сцену. Така практика загально прийнята. Твори для виконання відомий в Україні музикант добирав прискіпливо, тому серед них є і оригінальні.
Концерт Телемана, Георга Філіпа Телемана «Фа мінор». Це прем'єрне виконання. Я думаю, що це прем'єрне виконання і в Україні, тому що взагалі в оригіналі концерт написаний для гобоя, але я його виконую на трубі, і це у мене вперше.
Бере участь у проєкті і відомий в наших краях скрипаль Михайло Іванів. Це вже його тридцять восьмий концертний сезон. Каже, грати разом з Андрієм Ільківим для нього суцільне задоволення. Та все ж артист планує у цьому сезоні і сольний концерт.
Хочеться ще зіграти сольний концерт, хоча вік вже каже про те, що там, де я зараз сиджу, мені дуже комфортно, добре, зручно. Але мені головне не сидіти там на якомусь місці, а головне приймати участь в створенні музики.
Окрім сольного концерту Михайла Іваніва, на цінителів прекрасно чекає виступ бандуриста-віртуоза із Одеси Георгія Матвієва та гітариста із Москви Євгенія Фінкельштейна. А загалом цей концертний сезон керівництво філармонії планує зробити не схожим на інші.
Хочемо спробувати в якості експерименту поставити на нашій сцені дві міні-опери. Міні-опери. Потенціал у нас є, було би тільки бажання, бажання теж є. По-друге, традиційні наші щорічні фестивалі, вони не відміняються, вони будуть. Це і органний фестиваль буде, і Різдвяна псальма, наш проєкт, і Різдвяна меса.
А поки тут звучить труба. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Розпочався осінній призов на строкову службу. Він стане останнім в історії Збройних сил України. Цієї осені солдатами стануть двісті сімдесят юнаків Рівненщини. Вони вже пройшли медкомісії, а дев'ятого жовтня перші п'ятдесят чотири призовники будуть відправлені за місцем призначення. З наступного року юнаків до лав Збройних сил набиратимуть за контрактом. Водночас, як повідомив обласний військовий комісар Дмитро Оксенюк, призов на строкову службу до внутрішніх військ та у Державну спеціальну службу транспорту збережеться і наступного року.
Колективний договір дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років Клесівського споживчого товариства Сарненської райспоживспілки визнано найкращим в Україні у сфері споживчої кооперації. За перемогу на всеукраїнському конкурсі колектив нагороджено дипломом та почесним знаком. Крім того, три тисячі гривень поповнили рахунок профспілкової організації. За ці кошти клесівчани збираються організувати поїздку в Карпати. На церемонії вручення нагород побувала Людмила Васюха.
В ошатній залі кафе «Молодіжне», що у селищі Клесів, не надто людно. Тут лише профспілкові активісти з п'яти споживчих товариств Сарненського району. Нагода зібратися усім разом приємна – вручення нагород. Диплом та пам'ятний знак колективу Клесівського споживчого товариства і такі ж відзнаки особисто голові правління Ніні Попок за розвиток соціального партнерства. Усе від Федерації профспілок України.
У нас сімдесят працюючих і всі члени профспілки наші. Працівники, всі члени профспілки. Всі соціальні гарантії, які є в колективному договорі, ми витримуємо і дотримуємося.
Не лише правильно юридично оформлений, а й реально діє. Так про колективний договір говорять працівники споживчого товариства. Кажуть, завдяки йому умови праці постійно поліпшуються.
Людям от щоріч, щомісячно там надається миючі засоби, це і спецодяг, який поновлюється своєчасно і там посезонно. Це і те, що надаються путівки.
Торгівля, громадське харчування та заготівля – це тим, чим займається споживча кооперація у Клесові. Крім того, у районі працює ще й два підприємства. Споживспілка тут не лише, як то кажуть, тримається на плаву, але й йде у ногу з часом.
Наша продукція, крім е, нашого району, вона присутня на підприємствах споживчої кооперації практично всій області.
На території Сарненського району нині сто об'єктів споживспілки. Така густа мережа дозволяє обслуговувати майже шістдесят тисяч населення. А загалом у споживчій кооперації району працює понад шістсот людей. Майже половина колективу – молодь. Стабільні умови праці та дотримання соціальних гарантій – це головне, що утримує людей на робочому місці.
Мені приємно сьогодні підкреслити, що всі сто відсотків членів, які працюють у споживчому товаристві, є членами профспілок. І, мабуть, це забезпечує те, що і підтримка тих, хто працює, сьогодні знаходиться на належному рівні.
Вручення нагород та діалог з профспілковими лідерами споживчої кооперації Сарненщини Микола Шершун поєднав приємне з корисним. Він з перших вуст почув про проблеми на місцях, ознайомився з пропозиціями щодо їх вирішення та пообіцяв зі свого боку сприяти вирішенню наболілого через профспілки. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Кольорова парасоля. Художню виставку під такою назвою відкрито у Рівному. Її автори, юні вихованці школи студії «Арт Маестро», представили на суд глядача свої найкращі роботи за рік. Дитячу творчість мала можливість оцінити Галина Баранчук.
Восьмирічна Віка вправно виводить маленькими пальчиками піском на склі малюнок лебедя. Дівчинка хоч і сама лише вчиться та вже проводить майстер-клас для інших. Відвідувачі заворожено слідкують за її рухами, а деякі навіть намагаються самі повторити зображення. Між тим Віка вміє малювати не лише на склі, але й пензлем на папері. Поряд виставлені її малюнки. Вони різножанрові. Та дівчинка каже, що найкраще у неї виходить зображати природу.
Я дуже люблю квіти.
Крім малюнків, на виставці представлені і інші роботи.
Діти в нас розвиваються, працюють, малюють на пісочку, тобто сенд-арт, малюнок піском на склі, ліплять, аплікація з глини, тобто всі види образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Батьки, що завітали на виставку, роботами своїх дітей пишаються. При цьому, кажуть, образотворче мистецтво дозволяє школярам трішки передпочити від насиченого навчального процесу.
Коли дитина займається в такій студії, то вона теж, звичайно, працює, але працює творчо. А творчість дає можливість відпочити, е, зняти той весь якийсь там, ну, можливо, навіть і негатив, і там якусь нагрузку додаткову. Бо дитина розкріпощається і робить те, що їй подобається.
Подібну виставку під назвою «Кольорова парасоля» художня школа студія «Арт-маестро» у Рівному влаштувала вже вдруге. Нагородою для учнів за їх старання протягом навчального року стало спілкування з клоунами та веселі ігри. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.